Всім вітання, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наше довгоочікуване інтерв'ю. З нами наша улюблена тарологиня Людмила Хомутовська. Добрий день, пані Людмило. Добрий вечір уже.
Добрий вечір.
Дорогі друзі, ми працюємо з пані Людмилою двадцять другого листопада. Зараз у нас уже сімнадцята двадцять сім за українським часом. Дякую, що ви доєднуєтеся до нашої розмови. Залишайте свої вподобайки, коментарі. Ми це дуже любимо. Пані Людмило, перше питання. Зима прийшла, вже і Київ замело. Що нам принесе взагалі ця зима? Які плани в Росії? Ну, крім обстрілів, звичайно, що ми так розуміємо. Що ще буде?
Ну, дивися, такі, знаєш, я б сказала, кардинально різні плани, тому що, перше за все, знаєш, у нас виступає аркан вибір. Тема нас поставлять перед якимось вибором, наскільки я розумію. Ми ж зараз говоримо словами росіян, да? Они поставлять нас перед вибором, і щоб ми там вибирали, на їхню думку, щось краще ми там маємо вибирати, і тоді воно має якимось чином улагодитися. А якщо ні, то тут почнуться кардинальні дії, і тут, на жаль, і буде активність, вони туди підготувалися, і ми побачимо це брязкання саме зброєю і силою. Так що не можу сказати, що такі якісь нас так радужно зустрічають, тут е, е, щось нам запропонують і зразу ж почнуть якусь активність. На жаль, у нас тут десятка мечів, це готовність положити велику кількість людей, як з нашої, так і своєї сторони. Ніяких такого, нічого нового, все по-старому, все продовжується далі. Єдине, що ми більше будемо чути саме про те, що вони хочуть якось перемір'я, і вже, навіть якщо ти читав Телеграм, да, там було, що вже Путін там уже розказував, як він хоче Україну спасти. Так що таке буде продовжуватися.
До речі, да, ви праві. От щойно перед нашою розмовою читаю заяву Путіна на саміті джі двадцять. Все, там ми не проти перемир'я. От оце все Путін, як завжди, блеїть. А сьогодні, чи не вперше за довгий час, Укренерго зафіксувало дефіцит в нашій енергосистемі. А чи бачите ви, Людмила Степанівна, що скоро будуть тривалі відключення світла в Україні?
Ні, це не відключення, як ти називаєш, тривалі, да? Там може бути якийсь графік, але це все-таки не тривалі, це щось тимчасове, да? Тимчасове, щось, щось коротке, тимчасове. Про тривале ні.
Де може бути найпроблемніше, найважче, де буде найтемніше?
Північ, південь, захід, схід, центр. Ну, на жаль, як завжди, це буде схід, саме тем, темно, трошечки вже, якщо так правильно казати, в нас буде перенесено вся увага на центр, там будуть переключати. І доволі так активно, бо в нас включається захід на відключення. І якщо навіть там буде економія, я так вважаю, що от ті графіки поставлять чомусь для заходу. Не знаю чому, тому що як вони якби першочергові на оцю систему, а якщо ми беремо північ і південь, то я б сказала, що там відносно рівно.
Ну так що для наших глядачів, я думаю, це не новина, що треба запастися вже давно було б павербанками і всім завгодно, бо щось точно намутять ці росіяни. Український військовий, старший лейтенант Нацгвардії Максим Жорін в нещодавньому інтерв'ю він зізнався, що в третій штурмовій бригаді в Азові, в спецпідрозділі «Кракен» є люди, які збирають інформацію і зливають її ворогу. Оскільки, як розповідає цей військовий, що як тільки вони виходять на певні бойові завдання, їх там, на жаль, вже зустрічають. Пані Людмило, чи ви бачите, що є зрадники в нашій армії, які працюють на Росію? І це доволі так високо.
На жаль, так. Так, тут по колесу фортуни тут зразу показали, що це не будуть, е, вибач мене, якісь солдати, да, а це саме е, люди, які високо, і вони можуть навіть переїжджати. Ну, може, це якийсь, якийсь рівень перевіряючий, чи може той, хто якимось чином там курирує. Да? І тут, якщо, звісно, хтось це почує, його можна відслідкувати саме по активності, що там відбувається. І все там одні й ті самі люди.
І що навіть зрадники є в спецпідрозділі «Кракен», який взагалі є е, окремим підрозділом Головного управління розвідки Міністерства оборони. Навіть там є, в «Кракені».
Ні, все-таки це людина, яка входяща. Це не, чи є в самому Кракені, точно ні. Там, знаєш, якась безкінечна перевірка і там їх відслідковують. Ні, тут якась людина все-таки, хто має туди вхід. От яким якась є людина, вона туди е, саме заходить з якихось інших е, частин. Можливо, по магу, да, я ще раз кажу, людина може щось туди навіть і привозить. От на якомусь такому рівні.
Чи відловлять цих людей, цю людину, цих зрадників?
Моя відповідь так. Навіть ми про це будемо знати, скажу більше, що вже десь ось-ось.
Е, нардепка «Слуга» Мар'яна Безугла, ну, почала не те, щоб копати, але так, підкопувати під Залужного. Е, почала там публікувати різні дописи у Фейсбуці, що от там генерал Залужний там зустрічається з певними дамами, більше там фотографується, ніж здійснює перевірки нашої армії, і взагалі там, там з дружиною постійно селфиться. Ну, тобто, мало працює, так вважає нардепка Безугла. Скажіть, будь ласка, чому, пані Людмило, вирішила Мар'яна Безугла е, очорняти головнокомандувача Збройних сил? Е, це вона сама робить, чи це, може, якась вказівка їй така поступила?
І частково сама, і частково вказівка. Вказівка з самого верху, да, десь хтось зверху. А чому вона робить? Перш за все, це її позиція, вона дійсно його недолюблює, а зараз можна якось показати, попіаритись, привернути до себе увагу. Тут, знаєш, якби використання інформації на себе любиму, да, от в якомусь такому. Але, на жаль, там є і вказівка.
Е, вказівка, пані Людмило, звідки може бути? Чи може це бути вказівка з Офісу президента?
Хто знає таро, хай самі бачать, а хто не знає, то моя відповідь так.
А ви кажете, що от вона недолюблює, так, що це є така позиція, а хоча б когось любить Безугла? Чи от на кожного отак от?
Ну, от, ну невже ти думаєш, що вже людина взагалі нікого не любить? Ну, може, хоч кота якогось любить. Ні, є якийсь мужчина, що вона навіть любить, так що зря ти так на неї. Вона жінка, ну, войовнича жінка, скажімо так.
Ну і не лише войовнича, пані Людмило, от ви ж, напевне, бачили її прес-конференції, якісь брифінги. Що ви можете сказати з психологічної точки зору? Наша постійна рубрика, до речі.
Угу. Ну, чесно, я її навіть так не розглядала, я її дуже мало слухала, вона не привертає моєї уваги настільки, щоб це.
А чого?
Я не знаю, якось вона, що вона мені така була цікава, я не можу, мене привертають більше хтось такі е, цікавий. Ну, людина потребує уваги точно, да, вона хоче.
М?
Ну, і як завжди, там є трошки нарцисизму, є там трошечки е, лідерських якостей, що там казати. Е, вона хоче подобатись, такі, знаєш, різності, да, тому що людина, яка В такій дорослій позиції вона більш знаходиться в тому, що їй все рівно, що про неї скажуть. А там є трошки такого дитячого, такого інфантилізму, вибачте мене. Так що от, от така вона, непостійна. Я так розумію, що там і настрій дуже частенько міняється. Ну, гарна жінка, одним, одним словом, вибачте мене.
Mm. Е, хай мене вибачать виборці Юлії Володимирівни, але скажіть, будь ласка, чи е, пані Безугла – це майбутнє Тимошенко?
Ну, вона на це сподівається, вона таким чином взагалі, якби вона ось хоче цього, вона туди йде. Вона бачить, що вона це може досягти і все для того робить. Так що схоже на те, що вона таке собі думає.
Амбіційна, коротше кажучи. Е,
Амбіційна, і вона, я, я ще раз кажу, ну дуже старається. От старається вона, це видно, що вона старається.
е, Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу Fox News заявив, що е, ми зупинимо війну, якщо віддамо Росії Крим і Донбас, але Україна на це ніколи, ніколи не піде. Е, Пані Людмила, скажіть, будь ласка, чи правда, що війна може зупинитися, якщо е, віддати Росії Крим і Донбас? Ну, тобто, виходячи з твердження президента.
Скажу більше, що це вже пропонували, і це такий максимально е, швидкий шлях. Взагалі просто швидше не буває. Якби пофантазувати, да, саме активую на фантазуванні, да, щоб люди зрозуміли. Тому що, дивлячись на це, це може просто спрацювати за декілька днів. Це щось надшвидке, те, що нам пропонували, і цей вибір і на сьогодні в нас є.
Тобто, е, якщо я правильно зрозумів, пані Людмило, якісь партнери за, із Заходу нам пропонували, що, що ви не хочете отак от. Отак це саме було.
Так, це пропонується, і воно зараз лежить на столі. Щоб всім зрозуміло, це вибір, який зараз є. Він перед нами стоїть, і це готові запустити. Так що, якби зараз е, сказали керуючі нашої країни так, то це відбувалося по тому сценарію, що часто говорять, що за один-два дні закінчиться війна. Так що це було б щось подібне.
Чи можуть колись керівники нашої держави піти на такий, е, навіть не знаю, як це назвати, ну це однозначно, це вбивчий крок.
Насправді можуть, якщо в нас буде історія продовжувати, що в нас не буде зброї, там критично не буде зброї, і тема якихось просто неймовірних втрат, то тоді так. Це, знаєш, така міра, яку ти е, приймаєш, е, не дивлячись на те, що ти вбиваєш себе, але ти е, таким чином ідеш для чогось більшого. Да? Тут е, політична міра, але такі сценарії є.
А, крім того, цьому телеканалу наш президент заявив, що готовий зустрітися із колишнім лідером Америки Дональдом Трампом, а, якщо в того є план. А скажіть, пані Людмило, будь ласка, а є план в колишнього президента США Трампа? Він постійно говорить, що він є. А може це самопіар? І нічого в нього немає?
Ні, я, знаєш, там, ну, це трошки не план. Це трошки не план, це на рівні, е, от як його назвати, продажу, на рівні якоїсь такої е, російською мовою зділки, да, от саме зділки, тут не, не можна сказати, що це угода, а тут саме зділка така на рівні цього, що тому грошей дам, з тим домовлюсь, е, е, при тому там якісь умови для дьявола, е, і тоді вже мир та спокій. Так що тут на рівні цієї спроби комусь заплатити щось, з кимось домовитись, то можна це все провернути. Оце такий в нього план. Не думайте, що там щось таке глибинне, з якимось там... Ну, і, і в моїй, в моїй голові це, знаєш, стратегія, це як ти дієш, розраховуєш через десять років, де ти будеш. Ну, а це таке на рівні е, зараз заплачу, та, а там буде як буде. Да? От, от така якась історія.
А як вам показують таро? Трампа не варто скидувати з рахунків? Ця людина ще може поборотися за крісло президента США?
Ну, принаймні, він зараз дуже близько до крісла е, США, і ймовірність його туди зайти, ну, дуже висока. Ну, дуже-дуже висока.
А, одне з найкричущих питань – корупція. Так, народний депутат Арахамія вчора чи то сьогодні, ну так, власне, було в телеграм-каналах, писали, що зустрівся у Верховній Раді із журналістами, де розповідав про боротьбу з корупцією, про те, які вони там вже законопроекти там приймають, обговорюють щодо того, аби не допускати корупції в нашій державі. І м, журналісти звернули увагу, що він був одягнутий в худі за двадцять тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, пані Людмило, то чи борються з корупцією у Верховній Раді?
У тебе питання такі, знаєш, одне краще іншого. От мої, наші глядачі, вони от хай підтримують цю ідею чи заперечать, е, такі чисто журналістські. Як так викрутити, щоб поставити таке питання? Так, чи борються в Верховній Раді, якщо вони за двадцять гривень е, носять?
За двадцять тисяч гривень носять худі.
Так.
Ну, слухайте, вибачте, будь ласка, ну, ну, типу, ну, я просто не можу, коли я таке читаю.
Ну, на жаль, поки я не бачу такої прямої боротьби, саме як Верховної Ради, щось там почалося, да, все-таки по пажу жезлів це якісь перші кроки там робляться, але, на жаль, у нас шість чаш, що повтор старих сценарій, і подивіться, будь ласка, на картинку, на ту бабцю, яка там тягне мішки. Ну, тут, знаєте, розказувати багато не можна. Е, так що таро – це символічна система, і символічно вона нам розказала.
Е, інше питання, яке стало сьогодні дуже резонансним, це те, що є такий, не знаю, пані Людмила, чи ви бачили е, колись в Ютубі такого блогера Мирослава Олешко. Він, ну, він щось там, у нього якийсь такий контент дуже пішов зрадницьким останнім часом, і він закликав чоловіків ховатися від призову. Е, нещодавно він виїхав за межі нашої держави по довідці, яка була підробленою, ну, про проходження військової цієї лікарської комісії. Це була довідка підробленою. От, і він сьогодні отримав підозру заочно від Служби безпеки України. Скажіть, будь ласка, а цей блогер Мирослав Олешко, він дійсно зрадник? Він може працювати на Росію?
Ну, я б його так не, не говорила. Дивися, чи він дійсно зрадник? Ні, тут а, точно ні. Людина, яка говорить, людина, яка несе інформацію, і чи є в його якісь протиріччя, ну, сто відсотків є. Я, я його не слухала ніколи, але хай наші глядачі напишуть. Я, наскільки розумію, по тому в його якась, знаєш, діаметру протилежна інформація. Е, от якось він в дві сторони одночасно. І от він якийсь ось більше про це. Я не впевнена, що він зрадник.
Угу. Е, так, нас дивляться багато глядачів з Німеччини, це я, до речі, бачу по е, аналітиці, і запитання від українців з Німеччини. Е, чи правда, що з січня двадцять четвертого року е, українці мають вже працювати в Німеччині? Е, чи, чи все-таки вони далі будуть вчити німецьку мову, як зараз, в принципі, оце от е, робиться?
А ви знаєте, там буде якесь розділення, я вже дивилася це питання, і воно таке цікаве. Чи будуть працювати, і нам дають двійку жезлів, це про тему, що якась частина буде працювати, а якась частина все-таки тут про якісь часові межі. Я так розумію, що там розділять на стареньких і молоденьких, і ті, хто старіші, їм запропонують працювати, а ті, хто в нас молоденькі, тут є саме якась тема, знову ж, трансформації, що чи будуть ще вивчати мову? Так, будуть, але це Знову ж якісь, от певна категорія. Так що таке розділення. Я, я розумію, що хто комусь прийдеться працювати, які більш старші, і ті, хто недавно заїхав, там буде ще якась підтримка і саме вивчення мови. Ну, вже, напевно, прийдеться працювати, що зробиш, вже стільки років. Це вже два роки в нас іде війна, що робити?
Будемо скоро бомбити Москву? Людмила Степанівна.
В тебе питання, як у того, у вас, я, я зрозуміла, чому у вас однакові, однакове ім'я. Чи будемо ми бомбити Москву? По четвірки пентаклів, чи будемо, так ми будемо, і навіть воно якесь, знаєш, йде по системі так, такі, що спочатку це буде щось часткове, ми зараз щось очікуємо, і далі ми включаємось, а далі нам щось обіцяють таке повсякденне, повсякчасне, так що такі, да.
Ну, буде весело. Однозначно будемо відповідати, як же ж каже наше керівництво.
Такі, да, тут є підготовка, є якісь запаси. Це буде таке з накопичувальною системою, тобто спочатку мало, а потім так гарненько, весело.
А це буде щось таке, вау, знаєте, як та картина є така, ось, ну, це щось таке може бути.
Ні, оця картина, це крик називається.
<laughs> Да-да-да-да-да.
Ну, дивись, яке воно буде. Це буде по чому, що працює, все-таки оця риторика не міняється, воно має те, що приносить гроші, те, що працює, і а, має максимальне значення. Е, і взагалі основна ідея зробити їм максимально важко. Так що, я думаю, енергосистему ми сюди теж можемо підтягти, е, і воно туди буде. Так що, так, там продумані такі теж дії. І я думаю, що буде такі, така розмова на доволі гучна.
І давайте завершимо останнім нашим питанням на сьогодні. Головне управління розвідки сьогодні опублікувало кадри Кримського мосту, де заінтригувало українців і е, був підпис під цими кадрами «Зайва конструкція». Скажіть, будь ласка, пані Людмило, наближається вже той момент, про який ми вже говоримо з вами півтора роки, ну, мається на увазі, що от прям от знесуть, от вже все, там буде, там нічого не буде, там буде, буде гарний краєвид на море.
Він наближається, але зараз, на жаль, оця картинка — це просто такі, е, знаєш, історія, що, щоб ви не спали, <laughs> я б так сказала.
А, ясно.
Але чи буде, я все-таки підтримую ідею, що це свято, воно буде на початку слідуючого року. От чомусь туди, чи це біля самого Нового року. Десь таке, щоб воно було дуже, знаєш, якась торжественність моменту.
Ну, блін. Хай воно тільки буде, за що ми будемо дуже сильно вдячні нашій армії. Дякую, пані Людмило, за ваш прогноз. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами була відома українська тарологиня та психолог Людмила Хомутовська. Я залишаю посилання на соцмережі та YouTube-канали пані Людмили. Будь ласка, підписуємося. Всім гарного вечора, приємних днів. До побачення.